Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми в рамках підготовки до ЗНО з математики розглянемо наступну тему – відсотки і задачу на відсотки, яка звучить так. Банк сплачує своїм вкладникам 8% річних. Скільки грошей треба покласти на рахунок, щоб через рік отримати 60 гривень прибутку? Нехай ми покладемо на рахунок якусь суму грошей і позначимо її X. Це ті гроші, які ми поклали на рахунок. Що тоді відбувається? Кожен рік нараховуються відсотки. І можна подивитися, яка сума грошей буде через рік. Як це зазвичай робиться? Якщо є 8%, то ми беремо суму, яку ми вклали, X, і домножуємо на 108%. Тобто 100%, які у нас були, плюс 8% річних, які нам дорахував банк, в сумі ми маємо отримати 108% від початкової суми. Отже, це те, що буде через один рік. А в задачі нас питають, скільки треба покласти на рахунок, щоб отримати прибуток 60 гривень. Тобто саме різницю між вкладеними і отриманими. Для цього нам вистачить х ми помножимо не на 100% плюс 8 річних, а можна помножити лише на 8% річних. <clears throat> І це буде прибуток. Правильно в математичній формі краще записувати не через відсотки, а через цілі вирази. Тобто позначити, що 100% це одиниця. Тоді, щоб отримати весь приріст за рік, ми х множимо на 1,08, і це у нас буде число, вся сума через рік. А чистий прибуток це х помножити на 0,08, тобто наша стартова сума на відсоток, отримаємо прибуток. За умовою прибуток це 60 гривень. Тепер цей вираз ми обрахуємо і знайдемо <clears throat> з нього саме х. 0,08 легко буде подати в виді дробу, це 8 сотих до 8 сотих дорівнює 60. Перетворимо, перенесемо дріб в іншу сторону, він тоді, відповідно, зміниться на такий самий, але протилежний, це буде 60 помножити на 100 восьмих.
Тепер ми 60 і 1000 можемо розділити на 6 помножити на 1000, тобто в сотню ми докинули ще один ноль, і поділимо на 8. Для чого ми це зробили? Тому що 1000 зручно ділиться на 8, і ми отримаємо 125, 6 помножити на 125. І після цього одразу ми, в принципі, отримаємо відповідь. 6 на 100 – це 600, 6 на 25 – 150, в сумі виходить 750 гривень. Нам потрібно покласти на початку, щоб, помноживши це на 8%, отримати 60 гривень прибутку. Це відповідь. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтесь на канал в Ютубі та чекайте нових задач і їх рішень.